Народ, всім привіт! У нас в продаж поступив ось такий класний варіант. Це Audi A три E-Tron дві тисячі шістнадцятого року. Автомобіль плагін, плагін гібрид, він заряджається. Е, плюс цього автомобіля, те, що він ось такий гарненький, е, в нього розхід палива три з половиною літри. Це, блін, це круто. На сьогоднішні реалії це реально круто. Дивіться, який вигляд має. На дуже прикольній комплектації. Є камера заднього огляду, є у нас дістронік, є панорамна криша, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, шкіряний чорний салон. Зараз покажу. Ось безключовий доступ, бачимо. Так, чотири склопідйомнички. Ось такий салончик гарненький, панорамна криша. Дивіться, який гарний руль шкіряний. Ось така приборочка, ошибок нема. Все чітко. Клімат-контроль двохзонний, моніторчик ось такий гарненький, камера з траєкторією, повний безключовий доступ. Ось дивіться, який салон. L E D фарки. В цілому автомобіль дуже крутий. Ідеальний автомобіль для дівчинки або для молодого хлопця. Так що приїжджайте і купуйте. Знаходимось кільцева дорога сто десять А, автосалон AutoCapital. Знаходимось на столичному ринку овочевому. Також даний автомобіль ви можете придбати в кредит, в лізинг і за готівку. Також приймаємо оплату криптовалютою. Приїжджайте і купуйте даний апарат.